Вчора, 17 квітня, близько 19 години, до поліцейських надійшло повідомлення про те, що по вулиці Київській на території недобудови травмувався 8-річний хлопчик. На місце одразу прибули екстрені служби.
Повідомлення про травмування надійшло від його однолітків, з яким вони бігали в недобудові по вулиці Київській. Відразу дитину госпіталізовано до лікарні, наразі де він перебуває. Всю інформацію, як так сталося, наразі перевіряють ювенальні поліцейські.
Цього ж дня о 19 годині з одного із відділень експрес-доставки Крюківського району працівниця повідомила, що чоловік, замовивши дороговартісний товар, під час його огляду почав з ним тікати.
Оперативники відразу затримали чоловіка, який раніше мав проблеми з законом, мешканця Горішніх Плавнів 91-го року народження, який причетний до скоєнного. Вилучено речовий доказ, також чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.
І до новин позитивних. В гостях у поліцейських сьогодні були діти. Учні третього класу Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». Тато Тимура поліцейський, і хлопець вже добре усвідомлює, яким має бути справжній поліцейський.
Поліцейський должен бути добрим, захисним, арестовувати преступників.
Чимало цікавого дізнались діти від криміналістів, які показали їм вміст своєї криміналістичної валізи.
Для виявлення доказів використовуються техніко-криміналістичні засоби. Один із таких – це криміналістична валіза. В ній знаходяться дактилоскопічні порошки, є для виявлення слідів рук, фотоапарат для фіксації различних слідів.
Зробили власні відбитки пальців, контактували із службовими собаками Джеком та Ярою.
Зараз покажемо на Ярі. Це молода собака, їй 10 місяців, вона тільки вчиться. Вона, як ви, дитина, ходить в школу. <laughs> Яра, ко мне. Рядом.
У захваті від побаченого діти відчули себе справжніми поліцейськими, посиділи за кермом справжньої поліцейської автівки, усі разом пригадали та закріпили правила дорожнього руху та поділились враженнями від сьогоднішньої зустрічі.
Я дізналась, що їх собаки дуже сильні. Мені сподобалося гладити собак. Мене зацікавили собачки, тут таке машина зацікавила.
Після сьогоднішньої зустрічі 10-річна Кіра добре усвідомила, яким має бути поліцейський.
Ну, справжній поліцейський повинен бути сильним, умним, дуже вихованим, знати всі закони.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.